Як свідка в справі про борги хімічних підприємств Дмитра Фірташа сьогодні допитали голову "Нафтогазу" Андрія Коболєва. Напередодні Арсен Аваков повідомив про порушення кримінальної справи за фактом розкрадання державних коштів посадовцями цих підприємств. За словами Коболєва, хімзаводи Фірташа завинили "Нафтогазу" приблизно триста шістдесят мільйонів гривень, а дочірнім компаніям НАК – три мільярди сімсот мільйонів гривень. Заборгованість виникла до дві тисячі тринадцятого року, її підтвердили суди, заявив Коболєв. Натомість, натомість в Group D F стверджують, що борги виникли ще до придбання Фірташем цих підприємств.
Мова йде про стягнення цих боргів, ну, скажімо так, про те, яким чином ці борги повинні бути повернені державі. Ми пройшли великий шлях в судових інстанціях. Багато з цих боргів були доведені в судах і вже отримані рішення або про стягнення, або про певні інші дії. З точки зору "Нафтогазу" України для нас власна компанії ролі не грає. Є боржники, вони споживали газ, за газ повністю вони не розрахувалися, ця заборгованість дійсно відносно стара, але це не змінює того факту, що вона повинна бути повернена або в грошовому виразі, або, наприклад, в газі чи в чомусь іншому. Вся заборгованість підтверджена в судах.